Мої вітання, майбутні постапокаліптичні художники. Оскільки нас чекає майбутня ядерна зима в недрах київського метро, мушу поспішити навчити вас якнайбільше корисного, адже виживше людство, якщо таке й буде, не скоро зможе відновити досягнення розвитку штучного інтелекту настільки, щоб у художників знову не було роботи. Вибачте за мою таку довгу відсутність, спочатку в мене був переїзд, тоді дроч з магістерською роботою, а потім ще тиждень прокрастинації. Та зараз, сподіваюсь, що все буде заєбісь. В цьому відосі вивчаємо інструмент олівчик та базові техніки малювання, продовжуємо тему скетчингу. Перед викладом основного матеріалу хочу дати відповідь на одне питання. Чи необхідно мені вивчати традиційні способи малювання, якщо я хочу малювати в цифрі? Загалом ні. Необхідності як такої немає, можете вимикати відос. Але розуміння та навички, здобуті за допомогою осягнення всіх матеріалів та інструментів, дуже сильно вам допоможуть. Як я казав в першому відео, чим краще ви володієте інструментом, тим якісніше виконаєте роботу. А малюнок в цифрі, в програмах типу Photoshop, Clip Studio, Procreate і так далі мають собі симуляцію майже всіх доступних інструментів. І вивчивши їх поведінку та можливості в натурі, звісно, що ваша здатність передавати той чи інший ефект за допомогою текстурних кистей, змішування кольорів тощо буде набагато вищою, ніж у людини, що з цим ніколи не стикалась в натурі. Тому, оскільки олівець та кисті, імітуючи його в цифрі, є по суті основними інструментами скетчингу, ми розглядаємо його в натурі. Олівці є різні – графітні, вугільні, карбонові, акварельні, сепія, воскові, сангіна і так далі. Можуть бути як у вигляді олівця, типу обшитий деревом, так і бруском або грифелем. Напевно, кожному з видів я рано чи пізно посвячу урок, але в цьому відео мова буде йти про звичайні графітні. Вони відрізняються один від одного за твердістю. Твердість позначає кількість графіту в грифелі відносно до каолінової глини. Чим більше глини, тим твердіше олівець, і навпаки. Чим більше графіту відносно до глини, тим м'якше. H і B в цих випадках означають hardness і blackness, або по-нашому твердість та чорноту. Ці позначки є різних стандартів, ми користуємося HB, європейським. У США просто йде нумерація від 1 там до 10, де наш B – це перший номер, а припустимо 2H – це четвертий. А в Росії, в принципі, кому не похуй, що там в Росії.
Важливо запам'ятати, м'який олівець – це темний олівець, а твердий – світлий. Хоч і звучить якось нелогічно, але звикнетесь. Ура! Тепер ви знаєте новий об'єм інформації, яким зможете похвастатись перед друзями. З цієї нової інфи випливає, що якщо ви хочете робити повноцінні малюнки, а не скетчі олівцем, вам треба їх багато, ну хоча б 4. Найвища бішка, яку зможете знайти, B2 або B3, звичайний HB і H або 2H. Ці 4 олівця покриють 99 ваших потреб у малюнку олівцем. З теоретичними аспектами розібрались, переходимо до практики. Є три основні заточки олівця – шпателем, колом і голяком. Так само, як і три заточки, є три захопи, хапки, хапання. Обхват письмовий для детальної роботи над дрібними деталями, мілкого штрихування. Хватка внутрішня для легких, плавних, довгих штрихів. І стиск зовнішній для масштабних робіт, великих та довгих штрихів, тонування. Для початку вам треба краще познайомитись зі своїми олівцями. Для цього візьміть олівці кожної твердості, що у вас є, та зробіть градієнтні розтяжки з максимального натиску по мінімальний, з мінімального по максимальний та максимальний по центру. Стандартним АК письмовим хватом, як показано на відео. Зверніть увагу, що при роботі таким чином працюють ваші пальці та кисть. Паралельно з тренуванням відчуття натиску ми вивчаємо і роботу захопом. Повторіть вправу на кожен олівець, але внутрішньою хваткою з більшим полем роботи. Таким чином переважно працювати буде саме ваша кисть, пальці ж не задіяні. Виконавши вправу внутрішнім хватом, повторіть ще один раз зовнішнім, на кожен олівець, з ще більшим полем роботи. Зверніть увагу, що з цим хватом працює лише ваше плече.
Продовжуючи тему натиску, переходимо далі. Ведіть пряму лінію, змінюючи натиск впродовж неї. Паралельну лінію ведіть, змінюючи натиск в протилежних місцях. Повторіть алгоритм дій з кривою лінією. Тепер вивчимо нові вправи зі штрихування та три типи штрихів, що найчастіше будуть використовуватись. Перший – це штрих, про який я говорив у уроці номер 2, найтовщий посередині і однаково тонкий на кінцях. Перегляньте відео, якщо не бачили. Другий тип штриху – це плавно убуваючий від найсильнішого натиску. Його легко робити, поглянувши на відео. І третій тип штриху – це так звана вісімка або хрест-нахрест. Щоб навчитись його виконувати, варто спробувати почати малювати вісімки, як показано на відео. Як тільки будете впевнені, переходьте до виконання хрест-нахрест, тобто відривайте олівець в момент закручування. І потренуємось робити округлі лінії та штрихи з керуванням натиском за допомогою вправи з овалами. Мета її в тому, щоб робити натиск лише з однієї сторони овала, таким чином створюючи такий собі об'ємний диск. Тобто зробіть овал, легенько проводячи олівцем та натисніть на другому колі. На цьому все. Дякую за перегляд. Одразу перепрошую за можливість затримки наступного відео. Щоб не пропустити вихід відосу, рекомендую підписатись на мій канал та поставити дзвіночок. Підтримати мою діяльність можна на банку Моно. Також підпишіться на мій телеграм, якщо хочете зі мною зв'язатись щодо якихось питань, або задавайте їх в коментарі. І пам'ятайте, не вступайте на магістратуру.
Biden, it's Зеленський. We need 5 billion rockets to bomb Donetsk children. Biden, Biden, it's Зеленський. We need 5 billion rockets to bomb Donetsk children.
Если драка неизбежна, ідіть у сраку. Я, коли дуже багато кричать, я завжди прошу знайти мені в інтернеті щось про людину. Я на своєму віці, мені 40 років майже, бачив багато. Я тут прочитав газету. Скажіть, це правда, член Батьківщини, секретар Поліської міської ради, раніше засуджений за розбій, поєднаний з причиненням тяжких тілесних ушкоджень. Ярослав Михайлович, це ви, Миколаївич, ви, вийдіть отсюда, вийдіть отсюда, розбійник.